Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починати з особистого життя, до чого вам готуватись в особистому житті. Трошки прикрию її. Так, дивіться, до чого готуватись. Спілкування. Спілкування, от як розкриватись для вас певна інформація буде. Це щось, що вже сталося, дуже замовчувалось, і ви просто будете вже знати, вже ви будете володіти інформацією, ну так, в повному обсязі або в майже повному обсязі. Якась, ну, це може бути стосуватись і взагалі вас, вашого близького оточення, і може бути, ну, як на більш широкий загал інформація якась буде розкриватись, ну, там, скажімо, в межах країни, в межах там міста вашого або там навіть там взагалі світу нашого. Тож просто буде обговорюватись вами з кимсь або слухатись чиїсь, ну, скажімо, погляди на певну інформацію. Це буде от якось, знаєте, ну, важливим для вас. Приготуйтесь до наступних подій у сфері кохання. Угу. Ясно, трошки тут прикривається інформація. Дивіться, в сфері кохання у вас зараз щось зароджується. Це, як знаєте, от у майбутньому ви вже будете знати, чим закінчиться ситуація. Вона вже буде для вас, ну, скажімо, ну, це, як знаєте, як розкриється якась ситуація, і ви її будете вже розглядати з огляду на минуле, вона вже пройдешньою для вас буде. Але ж поки що показано, ну от у мене тут замовлена карта вийшла, карта, яка каже, що саме сьогодні, от саме зараз, вам ще зарано знати певні подробиці вашого життя, бо ви ще можете на них впливати в той чи в інший бік. Тож дуже дослухайтесь до свого внутрішнього я. Як ви хочете, до чого ви прагнете, що вам потрібно в сфері кохання на сьогодення. Оце така відповідь від карт.
Бо події взагалі-то будуть розвиватись для вас доволі швидко. Це не буде дуже розтягнута ситуація. Але ж коли прийде час вам давати якісь відповіді конкретні або конкретно щось вирішувати, і це будуть доленосні якісь там зміни для вас, то ви повинні чітко розуміти, чого ви хочете. У вас на той момент вже не повинно бути взагалі ніяких питань. Може так, а може інакше, і взагалі, чи треба мені. Ви вже повинні якось, знаєте, от дати собі відповідь. Вже не, ну, якось, знаєте, не шукати її все ще, не шукати, а от просто знати навпаки, чи треба, чи не треба, чи хочу, чи не хочу, і взагалі, як далі діяти. Робота. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в роботі. Ага. Так, дивіться, ну, для когось з вас це як поєднання колективу і взагалі воно не, це не те, що буде щось швидко розвинуто на протязі дня. Взагалі тут по роботі якісь моменти будуть, які будуть затягнуті або розтягнуті в часі. Це щось, що ви можете робити, ну, наперед. Це щось, що вам треба розглядати ще тільки. І, ну, може, якісь там щось підготовлювати. Але тут не швидко все. Тут день пройде доволі спокійно, може взагалі, знаєте, не стільки в роботі, скільки в спілкуванні, скільки от в такому якомусь висвітлюванні якихось подій. Ну, таке, не дуже тут можу щось сказати, на що б звернути увагу. Єдине, на що, якщо ви будете десь там щось відмічати, як, знаєте, як в колективі, то, будь ласка, оці процеси, що ви там їсте, п'єте, на це звертайте увагу, бо потім хтось з вас може відчувати себе не так, як хотілося би. Ну, знаєте, коли воно там все буде з вас назад проситись. Тож, це єдине застереження по цих картах. Так. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись, бо це треба буде прийняти в своє життя.
Тут дарунки якісь, дарунки, які, знаєте, ви як з кимсь будете зустрічатись заради от того, щоб щось чи отримати, чи передати людині. Це якісь, скажімо, перспективні зустрічі. Це буде, ну, для когось з вас важливе буде спілкування з королева Пентаклів. Це може бути жінка з вашої родини або просто сімейна жінка, з якою вам треба б десь зустрітись, поспілкуватись. Це, знаєте, як обговорення якихось можливостей, але щось дуже, ну, знаєте, як ви не готові, може, були таку тему почути від людини. Це може бути якась така, знаєте, тема сюрприз. Ну, щось вам таке людина може сповістити неочікуване. Взагалі-то от просто спілкування, яке щось цікаве вам буде розкривати. Від чого треба б краще за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Ну, отак. Знов нам виходить от день, коли не все <laughs> ви зможете знати наперед. День, коли можна багато чого змінювати, просити у вищих сил і змінювати. Десь якісь моменти, де ви залежні, можуть змінюватись для вас. Якісь моменти, де ви можете потрапити в залежність від когось. Будьте дуже уважні, якщо якісь нові знайомства в цей день. Будь-для чого ці знайомства. Ви можете бути потім сильно залежні від цієї людини, або людина взагалі так якось на вас відреагує, що побачить у вас, ну, от просто для себе, ну, будете всесвітом для людини, буде тягнути до вас дуже, і вам може це, ну, комусь і не подобатись, і бути не дуже приємним. Це якісь моменти, коли, знаєте, от Коли треба вирішувати саме вам. От ніщо не повинно на вас впливати, на ваші рішення. Ви ну, от коли ви приймаєте якісь рішення, ви, ну, от як повинні бути відсторонені від будь-яких впливів на вас. Ось так воно важливе. Це важливе для вас. От знаєте, як закриваєте очі на те, що там хтось там може щось своє продавлювати, щось своє там вам нав'язувати. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте роздивлятись. Чого вам не уникнути? Угу. Тут як приїзд, король мечів нам показаний. Це може бути, ну, будь-ким така людина. І військовим, і лікарем, і вчителем, і якимсь ремонтником, якого викликаєте. Це, знаєте, і коли або це до вас в будівлю, у вашу домівку людина прийде, або це на роботу до вас людина прийде з якимись там, ну, щось треба буде, з якимись чи документами, чи якимись там інструментами. Ну, просто от якась ситуація, де вам потрібен буде фахівець, певний фахівець. І там якісь, ну, чи поради фахівця, чи взагалі його робота. Ну, ось така ситуація, цього не уникнути, зустрічі з такою людиною, спілкування і якоїсь взаємодії. Ну і порада від вищих сил для вас. Давайте роздивлятись. Порада від вищих сил. Так. Дивіться, ось тут нам показана ситуація, коли чи це ви будете відсторонюватись, закриватись від когось. Знаєте, вам насправді треба чи їхати десь, чи... А бажання ж не буде. А чи треба буде з кимсь зустрічатись, чи приймати у себе якусь людину. Це, знаєте, як... Все ж таки хочу трошки ще тут. Ну, тут не буде можливості уникнути, от зовсім закритись від спілкування з людьми. Тут треба буде з людьми спілкуватись, бути, ну, як на зв'язку, як зустрічатись з людьми. Бо, ну, так воно для вас влаштовується. Це як десь поїхати, десь приймати до себе когось, якісь Зараз скажу, якісь такі от моменти, коли ну, тут як є певні обов'язки, є певні якісь ну, важливіші речі, ніж те, на що ви хотіли б відволіктись. Воно ось так тут іде. Тобто це, знаєте, як ви будете в цей день не налаштовані на спілкування, але не зможете собі цього дозволити. До вас люди будуть тягнутись. Ось так воно показане. Ну і, тобто тут, ну, розумійте, що ви потрібні, бо з вас мають якусь користь. Ви потрібні до спілкування якимсь людям, бо вони, ну, знаєте, як довіряють вам і потребують вашої уваги. Ось таке тут більш. Все, на цьому дякую. Всім бажаю гарного дня і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте здорові. Побачимось в наступних відео. Всім пока!